Біблія, Новий Завіт, Свята Євангелія від Марка, розділ 11. Коли вони наблизилися до Єрусалима, до Витфагії та Витанії, до гори Оливної, він послав двох своїх учнів і сказав їм: «Ідіть до села, що перед вами, і як тільки ввійдете до нього, знайдете прив'язаного молодого осла, на якого ще ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. А коли хто запитає вас, навіщо це ви робите, то скажіть: Господь потребує його. Він відразу ж відішле його назад. І вони пішли, знайшли осля, прив'язане до воріт ззовні на узбіччі, і почали відв'язувати його. Дехто з тих, які там стояли, говорили їм: що це ви робите? Навіщо відв'язуєте осля? А вони відказали їм так, як звелів Ісус. Тоді відпустили їх. І привели осля до Ісуса, поклали на нього свої плащі, і він сів на нього. Багато хто стелив свій одяг на дорозі, інші ж різали гілки на полях і стелили по дорозі. І ті, які йшли попереду, і ті, які йшли слідом за ним, вигукували: «Осанна! Благословенний, хто йде в ім'я Господнє! Благословенне прийдешнє царство батька нашого Давида, Осанна на висотах!» Ісус увійшов у Єрусалим до храму, оглянув усе, та скільки була вже пізня година, він пішов з 12 до Витанії. Наступного дня, як вони вийшли з Витанії, він зголоднів. І, побачивши здалека смоківницю, вкриту листям, він підійшов, може, щось знайде на ній. Але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви. Озвався й промовив він до смоківниці: «Хай з тебе ніколи більше ніхто плоду не їсть». І чули те його учні. І вони прийшли в Єрусалим, і, ввійшовши до храму, він почав виганяти тих, які продавали й купували в храмі, поперекидав столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів, та не дозволяв, щоб носили речі через храм. І він навчав їх, кажучи їм: «Хіба не написано, що дім мій назветься домом молитви для всіх народів, а ви його зробили печерою розбійників?» І почули про це книжники та первосвященники, і шукали нагоди, як би то його погубити, але боялися, бо весь народ захоплювався його вченням. А як ставало пізно, вони виходили за межі міста. Проходячи вранці, вони побачили смоківницю, яка вся аж від кореня всохла. І, згадавши, Петро каже йому: «Вчителю, дивися, смоківниця, яку ти прокляв, усохла». У відповідь Ісус промовив до них: «Майте віру Божу.
Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже «зрушся і кинься в море», і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Тому я кажу вам, все, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив вам ваші провини. Коли ж ви не прощаєте, то й ваш Отець Небесний не прощатиме вам ваших провин. І знову вони прийшли до Єрусалима. Коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники, книжники і старші, та й кажуть йому: якою владою ти все це робиш? Або хто дав тобі владу чинити оце? А Ісус відповів їм: запитаю вас і я дещо. Якщо відповісте, то і я скажу вам, якою владою це чиню. Хрещення Івана було з неба чи від людей? Дайте мені відповідь. Вони міркували між собою, говорячи: якщо скажемо, що з неба, то запитає, чому ж ви йому не повірили? А якщо скажемо, що від людей, вони боялися народу, адже всі вважали Івана за справжнього пророка. Тому у відповідь сказали Ісусові: не знаємо. А Ісус їм каже: то і я не скажу вам, якою владою це чиню. Розділ 12. Ісус почав промовляти до них у притчах. Один чоловік насадив виноградник, зробив огорожу, зладнав давильню, збудував башту і, передавши все винарям, від'їхав. У певний час він послав раба до винарів узяти від винарів частину з врожаю виноградника, а вони, схопивши його, побили і відіслали ні з чим. І він знову послав до них іншого раба, і цьому побили голову та зневажили. І він послав ще одного, а того вони вбили. Отак і інших, деяких били, інших убивали. Ще мав він єдиного улюбленого сина. Нарешті він послав його до них, вважаючи, мого сина вони пошанують. Але ті винарі вирішили між собою: це ж спадкоємець, давайте його вб'ємо, і спадщина буде наша. І, схопивши, вони вбили його і викинули з виноградника. Отже, що зробить господар виноградника? Він прийде і вигубить винарів, а виноградник віддасть іншим. Хіба не читали ви цього писання? Камінь, що його відкинули будівничі, наріжним каменем став. Від Господа сталося це, і воно є дивним в очах наших. І вони шукали нагоди його схопити, бо зрозуміли, що цю притчу сказав він про них, але боялися юрби. Тож, залишивши його, відійшли.
І вони послали до нього деяких з фарисеїв та іродіян, щоб ті впіймали його на слові. Ті підійшли та й кажуть йому: «Вчителю, знаємо, що ти справедливий, ні на кого не зважаєш, на людське обличчя не дивишся, а правдиво навчаєш доріг Божих. Чи годиться давати податок кесареві, чи ні? Давати нам чи не давати?» Він же, знаючи їхнє лицемірство, сказав їм: «Чому ви мене випробовуєте? Принесіть мені динарій, щоб я його побачив». І вони принесли, а він каже їм: «Чий це образ і напис?» І вони відповіли йому: «Кесаря». Тоді Ісус сказав їм: «Кесареве віддайте кесареві, а Боже – Богові». І вони дивувалися з нього. І прийшли до нього садукеї, ті, які кажуть, нібито немає воскресіння, і запитують його, кажучи: «Учителю, Мойсей написав нам, що коли в когось помре брат і залишить дружину, а дітей не залишить, то нехай візьме брат дружину померлого та й відновить потомство своєму братові. Було 7 братів, перший узяв дружину, але помер, не залишивши дітей. Другий узяв її, і він помер, не залишивши дітей. І третій також. Взяли її так семеро і не залишили по собі потомства. Після всіх померла й жінка. У воскресінні, коли вони воскреснуть, кому з них буде вона дружиною? Адже семеро її мали за дружину. Ісус сказав їм: «Хіба не тому ви помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Адже коли воскреснуть із мертвих, то не одружуються і не виходять заміж, але є такими, як ангели на небі. А про мертвих, які воскресають, хіба ви не читали в книгах Мойсея про те, що сказав йому Бог біля куща? Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова. Він Бог не мертвих, а живих. Отже, ви дуже помиляєтеся». А один із книжників, почувши їхню суперечку і побачивши, як добре він їм відповів, підійшов і запитав його: «Яка заповідь є першою з усіх?» Ісус відповів: «Перша є: слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог єдиний Господь. І ще, любитимеш Господа, Бога свого, всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. Це перша заповідь, і друга подібна до неї: любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої, більшої заповіді від цих немає».
І сказав йому книжник: «Добре, учителю, по правді відповів ти, що Бог є один і немає іншого, крім нього, і що любили його всім серцем, усім розумом, усією душею, усією силою, і що любити ближнього, як себе самого, це більше за всяке всепалення та жертви». А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: «Ти недалеко від Божого царства». І ніхто не наважувався його більше запитувати. І у відповідь Ісус, навчаючи в храмі, сказав: «Як можуть книжники говорити, що Христос є син Давидів? Сам Давид промовив під впливом Святого Духа: промовив Господь до мого Господа: сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги. Сам Давид називає його Господом, то як же він може бути його сином?» І багато людей слухали його з насолодою. І він казав у навчанні своєму: стережіться книжників, які люблять проходжуватися в довгих шатах, приймати вітання на майданах, перші місця в синагогах та почесні місця на бенкетах, які поглинають доми вдовиць, але довго на показ моляться. Вони дістануть найсуворіший присуд. Сівши напроти скарбниці, він дивився, як люди кидають мідяки до скарбниці. Численні багатії вкидали чимало. І підійшла одна бідна вдова і вкинула дві лепти, тобто кодрант. І, покликавши своїх учнів, він сказав їм: «Запевняю вас, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх тих, які кидали тут до скарбниці, бо всі кидали з надлишку, а вона дала зі своєї убогості все, що мала, весь свій прожиток». Розділ 13. Коли Ісус виходив з храму, один з його учнів сказав йому: «Учителю, поглянь, яке каміння, які будівлі!» А Ісус сказав йому: «Чи бачиш ці великі будівлі? Не залишиться тут каменя на камені, котрий не був би зруйнований». Коли він сидів на Оливній горі навпроти храму, запитували його на самоті Петро, Яків, Іван та Андрій: «Скажи нам, коли це буде і яка ознака, коли все те має здійснитися?» Ісус почав їм говорити: «Стережіться, щоб хтось вас не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, мовлячи, що це я, і багатьох ведуть в оману. Коли почуєте про війни, воєнні чутки, то не лякайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець. Адже повстане народ проти народу, царство проти царства, будуть місцями землетруси, буде голод і розруха. Це початок страждань. Стережіться ж самі, видаватимуть вас на суди, і в синагогах будуть вас бити, І станете перед правителями та царями через мене їм на свідчення. Але спершу Євангелія має бути проповідувана між усіма народами. І коли поведуть вас видавати, не журіться наперед, що маєте говорити, бо те, що буде вам дано тієї години, це й говоріть, адже не ви будете говорити, але Дух Святий. І видаватиме на смерть брат брата, батько дитину, повстануть діти проти батьків і вбиватимуть їх, і всі будуть ненавидіти вас за моє ім'я. А той, хто витримає до кінця, буде спасенний. Коли ж побачите гидоту спустошення, що встановлена там, де не слід, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто в Юдеї, хай утікають у гори, а хто на даху, хай не спускається в дім, навіть хай не входить узяти щось зі свого дому. А хто на полі, хай не вертається назад, щоб узяти свій одяг. Горе ж вагітним і тим, які годуватимуть грудьми в ті дні. Моліться ж, щоб ваша втеча не сталася зимою, бо тими днями буде таке горе, якого не було від початку світу, що його створив Бог, і аж донині, і більше не буде. І коли б Господь не вкоротив тих днів, то не спаслася б жодна людина. Але заради вибраних, яких він вибрав, він укоротив ті дні. Якщо тоді хто скаже вам: ось тут Христос, он там, не вірте, адже постануть лжемесії та лжепророки й чинитимуть ознаки та чудеса, щоби звести, якщо вдасться, і вибраних. Ви ж стережіться, я все сказав вам наперед. Але в ті дні після того горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який йде на хмарах з великою силою і славою. І тоді він пошле ангелів, збере своїх вибраних з чотирьох вітрів від краю землі до краю неба. Навчіться притчі від смоківниці. Коли вже її гілки стають м'якими і випускають листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, то знайте, що близько, вже при дверях. Запевняю вас, що не мине рід цей, як усе це збудеться. Небо й земля проминуть, а мої слова не проминуть. Про той же день або годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, а тільки Отець. Стережіться, пильнуйте і моліться, бо не знаєте, коли той час настане. Як той чоловік, який, відходячи, залишив свій дім, дав своїм рабам владу кожному його діло, а сторожеві наказав пильнувати. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар повернеться, увечері, опівночі, чи як заспіває півень, чи вранці, щоб коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячими.
А що я вам кажу, кажу всім: пильнуйте.